Останніми роками розвиток електричних велосипедів набрав дуже шалений ритм. Взагалі складається враження, що вони захоплюють ринок значно швидше, ніж розвіються упередження з приводу їх необхідності. Ба більше, є бренди, які настільки хочуть потрапити у цей поїзд хайпу, що зробили оберт на сто вісімдесят градусів та почали випускати електрички замість того, за що їх полюбили фанати. От саме про такого виробника ми сьогодні поговоримо, а точніше, це нова лінійка ком'ютерів від колишнього фіксерського бренду Aventon. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І перш ніж розглянути цю модельку трохи детальніше, давайте я вам зроблю невеличкий екскурс в історію бренду, бо фіксери точно знають про нього доволі багато, а за межами цієї тусовки бренд не дуже відомий. Aventon – це доволі молода компанія. Вона була заснована в Каліфорнії у дві тисячі дванадцятому році і вже через десять років обросла великою кількістю дилерів у США. І саме через цей факт багато хто вважає, що це суто американський бренд. Хоча насправді вісімдесят відсотків виробників та сто відсотків виробництва знаходяться в Китаї, на батьківщині засновника компанії. Хоча кажуть, що до дві тисячі двадцять п'ятого року компанія і правда планує перенести виробництво у Сполучені Штати Америки. Всього через рік після заснування Aventon випустив дуже красивий та відносно дешевий фікс Mataro, і він просто підірвав американський ринок, і відразу у бренда з'явилась купа фанатів. І така ж армія фанатів з'явилася в Україні. Поки велосипедні сноби ганялись за рідкісними фреймсетами Cinelli, кажучи, що Aventon – це якась попса, той самий Aventon відвоював собі ринок вживаних велосипедів, витіснивши звідти ХВЗшні рекорди та Старшосе. Вже у дві тисячі вісімнадцятому році компанія вирішила випустити свою першу електричку Pace п'ятсот. А вже через два роки вона повністю відмовилась від фіксів, побачивши у електричних велосипедів більше потенціалу для розвитку велосипедного бізнесу. До того ж, Fixed Gear на той час вже давно помер. Ух, зараз на мене накинуться в коментах, просто там відгрібу по повній. А далі був карантин, що відзначився велосипедним бумом та шаленим ростом електричних велосипедів. І тепер ми можемо бачити такі повноцінні лінійки електричних ком'ютерів, що можуть закрити майже всі потреби. Щоб постійно не повторюватись про одні й ті самі компоненти, я вирішив виділити в окремий блок загальні риси, які притаманні всій лінійці велосипедів Aventon. Перше, що про них треба знати, це ком'ютери. Так, деякі з них виглядають як ем те бешки, деякі більш асфальтові, але по факту вони всі вирішують одну ту саму задачу. Це комфортне та дуже швидке переміщення із точки А в точку Б, без необхідності тащити з собою купу змінного одягу або відхекуватись по десять хвилин після кожного обхилу.
Для цього у всіх велосипедів є двигун у задньому колесі, і він може працювати у двох режимах. Перший – це Pedal Assist. Ви крутите педалі, а двигун лише допомагає. А другий режим – це акселератор, тобто натиснули ручку газу і велосипед їде самостійно. Оцього не чутно? Ну окей. Ну, ну там вже ну, ми нічого не зробимо недалеко. І ви можете задати справедливе питання, а на що цей режим взагалі потрібен? І відповідь доволі проста. Не всі можуть довго та інтенсивно крутити педалі, особливо в горку. І причин для цього може бути безліч. Це перевезення важкого вантажу, якісь травми, просто мала фізична сила, похилий вік або звичайне небажання крутити. Ну от не хочу і все. І в громадському транспорті не хочу, бо там тісно, і на машині не хочу, бо там затори. Натиснув ручку газу і поїхав. А дані про свою поїздку можна буде побачити на великому кольоровому дисплеї. По суті, він відіграє роль звичайного велокомп'ютера і додатково ще показує режим, в якому вімкнутий двигун, та скільки залишилось заряду батареї. Також його можна підключати до смартфону через фірмовий додаток. І ще у цього дисплея є дуже актуальна штука. До нього можна під'єднати через кабель свій телефон для зарядки. Тобто цією зимою велосипед може відігравати ще й роль великого павербанка. Ну і ще декілька спільних рис всіх велосипедів Aventon. Вони обладнані підніжкою для зручного паркування, мають інтегровану батарею та оснащені захистом від вологи ай пі ікс чотири. Тобто його категорично заборонено мити мийкою високого тиску, проте можна сміливо кататись під дощем чи мокрим снігом. А як зробити їзду в негоду максимально комфортною для себе, ви можете подивитись у нашому окремому відео, посилання буде в описі. І перш ніж перейти безпосередньо до огляду моделей, я зауважу, що всі вони мають по дві версії. Це базова, тобто з високою верхньою трубою, та модель з позначкою ес те, це з низькою верхньою трубою або взагалі без неї, як у цього велосипеда. І багато хто такі байки називає жіночими велосипедами, хоча нічого спільного зі статтю вони не мають. Така форма рами зроблена лише для того, щоб було комфортніше сідати на велосипед, без необхідності перекидати ногу через раму чи через заднє колесо. І якщо ви не розумієте, кому саме це потрібно, можете перемотати трошки назад, туди, де я розповідав про ручку акселератора. Почнемо огляд модельного ряду з велосипеду Pace п'ятсот, бо це найзнаковіша модель для бренду. Саме з неї почався електричний шлях Aventon.
Pace п'ятсот – це круїзер з максимально розслабленою посадкою, величезним сідлом на пружинах та широкими антипрокольними покришками. Саме те, що потрібно людям, які цінують перш за все комфорт, а вже потім швидкісні характеристики. Минулого сезону ми вже привозили цю модель, і я ледь встиг побачити її в магазині, настільки швидко їх розібрали. Цього ж року до нас приїхали оновлені пейси. Із помітних відмінностей це абсолютно нова рама з більш округлою формою нижньої труби. Батарея перемістилась тепер всередину рами, що робить її не тільки симпатичнішою, а й зменшує ризик крадіжки батареї. А також верхні пера тепер мають інтегровані ліхтарі, що доповнюються передньою фарою на кермі. До речі, задні ліхтарі працюють ще й як стоп-сигнал. Я коли вперше побачив на фотках цей байк, дійсно думав, що це декольки, а не фари. Ну, дуже круто зробили, прям так красивенько. А також велосипед отримав ще й нову вилку. Це все ще алюміній, але реально виглядає як карбон. Стильно, красиво. У Пейса трішки підріс акумулятор, тепер це дванадцять і вісім ампер годин, вистачати його буде в середньому на шістдесят п'ять кілометрів. Двигун має потужність п'ятсот ват і він впорається з будь-яким рельєфом та будь-яким райдером. Розганяється велосипед аж до сорока п'яти кілометрів на годину, це якщо в режимі Pedal Assist, від ручки максимум тридцять два. Також тут встановлений регульований винос, гідравлічні гальма та Shimano Altus на вісім швидкостей. І важить все це двадцять три з половиною кілограми. Є у Pace і трохи простіша версія, а точніше Pace триста п'ятдесят, що навіть легша на півтора кілограми. По суто велосипедній частині Pace триста п'ятдесят відрізняється нерегульованим виносом, механічними гальмами та семириковою трансмісією Shimano Tourney. Основна ж відмінність – це менш потужний двигун на триста п'ятдесят ват та менша батарея на одинадцять і шість ампер годин. Середній пробіг складає п'ятдесят шість кілометрів, а максимальна швидкість тридцять два кілометри на годину в обох режимах. Якщо круїзери – це не ваша тема, а більше до вподоби динамічна їзда жвавими міськими вуличками, то у Aventon є для вас модель Solterra. Вузькі слікові покришки, більш спортивна посадка та навіть трохи агресивна геометрія. Як каже сам виробник, ця модель навіяна коріннями бренду. І дійсно, базова модель Solterra, особливо сінглова, трохи нагадує старі авентонівські фікси, особливо якщо відійти метрів на тридцять і на вулиці будуть сутінки. Ну а якщо серйозно, це дуже кайфовий стильний велосипед з мінімалістичним дизайном. По оснащенню він дуже схожий на молодший Pace. Інтегровані задні ліхтарі, передня фара, турней на сім швидкостей, дискова механіка та двигун на триста п'ятдесят ват з максималкою тридцять два кілометри на годину. Проте за рахунок жорсткішої рами, коротшої бази та меншої ваги, а це дев'ятнадцять з половиною кілограм, байк значно швидше розганяється та легше залітає на пагорби. І навіть меншого акумулятора байку вистачає надовше, а конкретніше це дев'ять і шість ампер годин та шістдесят шість кілометрів середнього пробігу.
Ну а якщо ж ваша стихія – це їзда навпростець лісами та полями, або ви живете у дуже піщаній місцевості, то раджу звернути увагу на авентонівський фетбайк. І ні, Aventure – це не фановий фет в класичному розумінні, типу того ж Pride Donut шість три, який ми нещодавно знімали, але огляд випав з алгоритмів Ютубу і, скоріш за все, ви його пропустили. Я залишу посилання в описі. Aventure – це ком'ютер для абсолютного бездоріжжя та сипучки. Це щось посереднє між комфортним пейсом та кантрійником. Від круїзера він отримав майже вертикальну комфортну посадку з широким сідлом, а від ем те бешника у нього амортизаційна вилка з ходом вісімдесят міліметрів, що для неспортивного використання більш ніж вистачить, та доволі зрозуміле і стабільне керування на будь-якому рельєфі. Ну і оскільки це фетбайк, не можна не згадати його широченні чотирьохдюймові покришки з в міру агресивним протектором. Якщо вже вони не виїдуть з тих хащів, в яких заїде велосипед, то будьте впевнені, звідти не виїде нічого. Як і у попередніх моделей, на кермі встановлена фара, проте задній ліхтар тут всього один, але набагато яскравіший. А ще виробник встановив повнорозмірні крила. І це дуже круто, бо для фетбайка знайти такі моделі не найпростіша задачка, а їздити з заляпаною потилицею якось не дуже хочеться. Ну і найголовніше у Aventure – це його двигун. сімсот п'ятдесят ват потужності, що на піку може зростати аж до тисячі ста тридцяти. Тобто цей велосипед вивезе вас з будь-якої сипучки, трави чи снігу та затягне у найкрутіший апхіл. Проте максимальна швидкість все ж обмежена, тут як у старшого пейсу сорок п'ять кілометрів на годину в режимі Pedal Assist та тридцять два в режимі акселератора. А от пробіг тут побільше, ніж у попередніх моделей. Батарея на п'ятнадцять ампер-годин дозволяє проїжджати в середньому сімдесят два кілометри на одному заряді. Правда, побільше тут і вага – тридцять три кілограми. Хоча з огляду на цю модель це не так вже і дивує. Як на мене, Cinch – це найцікавіший байк з усього модельного ряду, хоча зазвичай до складників я відношусь доволі прохолодно, навіть трошки їх недолюблюю. Звісно, найголовніша фішка цього велосипеду – це його складана конструкція. Так, він займає не настільки мало місця, як той же Pride Mini, бо ну, він сам по собі просто більше, але для нього значно легше знайти місце, ніж для повнорозмірного байку десь у куточку комори чи на балконі. А ще його можна покласти в багажник автомобіля чи зайняти ним декілька місць під валізу у поїзді. А тобто у вас буде на одну причину менше, щоб не брати з собою велосипед у подорожі. Як і Fatbike Aventure, цей складник обладнаний асерою на вісім швидкостей, дисковими гальмами з роторами по сто вісімдесят міліметрів, щоправда тут механіка, та амортизаційною вилкою з укороченим ходом до сорока п'яти міліметрів.
А також у Cinch така сама ширина покришок чотири дюйми, а значить, і комфорт, і підвищена прохідність цьому байку забезпечені. Тільки зверніть увагу, що у моделі з позначкою S T, це як перед вами на відео, будуть стояти слікові покришки, а у моделі з високою трубою більш агресивні. У чому сенс такого розділення, якщо чесно, я не знаю. Ну окей, так вирішив виробник. А ще це єдина модель у лінійці, яка від заводу не має ліхтарів, проте я сподіваюся, що в наступних модифікаціях їх додадуть. А от за що мені так сподобався цей велосипед, так це його ходові характеристики. А точніше поєднання широченних двадцятидюймових коліс з доволі довгою базою, як для складника, та потужним двигуном на п'ятсот ват, що видає на піку цілих сімсот п'ятдесят. Це робить Aventon Sinch дуже драйвовим та фановим. Він миттєво розганяється та має доволі чутливе керування, до якого, щоправда, треба трошки звикнути. Взагалі велосипед відчувається дуже прудким та маневреним, і це незважаючи на доволі велику вагу, майже тридцять один кілограм. Не останню роль у такій вазі відіграє велика батарея на чотирнадцять ампер годин, що дозволяє проїжджати на одному заряді приблизно шістдесят п'ять кілометрів. Максималка ж в обох режимах обмежена тридцятью двома кілометрами на годину. Це доволі дивно, бо Pace п'ятсот з таким самим двигуном може розганятися в Pedal Assist до сорока п'яти кілометрів. Хоча, я думаю, це зроблено з міркувань безпеки, бо складники на високих швидкостях зазвичай не дуже стабільно себе поводять. Всі ці моделі Авентонів вже є у нас на сайті. Посилання буде на них в описі, якщо хочете трохи детальніше ознайомитись. А пізніше ми знімемо окремий огляд на Aventon Sinch, а можливо на будь-яку іншу модельку. Пропонуйте свої варіанти, який велосипед набере більше коментів, саме той ми і знімемо. А поки що можете подивитись на гібридну електричку від ще одних каліфорнійців з Marin Bikes. Отут буде цей відос. А отут буде відео про електричні велосипеди загалом, як вони з'явились та для чого вони потрібні. А з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступних відео. Замерз рот.